Кожен плекає надію виростити здоровий та родючий сад. Але дуже часто нам не вистачає знань, умінь та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук та завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Запрошую вас до нашого саду, де я вам дам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Троянда – це літня королева саду. Я думаю, не знайдеться людини байдужої до цієї квітки. Безліч форм, розмірів, кольорів, сили росту, плетисті, ґрунтопокривні можна перераховувати безкінечно. І саме час зайнятися розмноженням троянди. Є декілька основних способів. Це живцювання або ж щеплення. Щеплення троянди ми проводимо способом окулірування на шипшину. І про це ми сьогодні й поговоримо. Я детально розповім, як ви можете розмножити свій улюблений сорт троянди. Для живцювання нам потрібно зрізати однорічний пагін, який має сформовані бруньки, а також уже почав дерев'яніти, але ще не повністю здерев'янів. Тож давайте зріжемо живці та поговоримо про процес розмноження троянди більш детально. Отож, троянду ми розмножимо зазвичай вегетативним способом. Це може бути або живцювання, переважно зелене живцювання, або ж окулірування. Спочатку я вам покажу, як же легко і просто розмножити троянду способом живцювання. Для цього нам потрібні напівздерев'янілі вегетуючі пагони троянди, того сорту, який вам подобається. Спочатку робимо зріз під брунькою, десь відступаючи максимум 3-4 мм від бруньки.
Видаляємо нижній листок і робимо наступний зріз десь через 2-3 бруньки, залежно від того, якої довжини ваше міжвузля. Приблизно такого розміру має вийти живець для вкорінення. Нижня брунька у нас буде в землі, з неї утворюватимуться корені, а з цих пазушних бруньок ростимуть нові пагони, які ж сформують кущ. Так як зараз немає кореневої системи і дуже тепло, спекотно на вулиці, відбувається посилена транспірація, випаровування вологи з листків, тому листки потрібно вкоротити. Лишаємо лише частину листкової пластинки, можна зробити ось так, для того, щоб зменшити випаровування. Але й це не допоможе, тому треба додатково створити вологі умови для проходження процесу вкорінення. Це може бути два варіанти. Або теплиця з високою вологістю, з умовами, наближеними до штучного туману. Вологість має бути вище 90%, чим вище, тим краще. Якщо у вас немає теплиці, ви можете зробити міні-тепличку, вдягти на касету спеціальну кришку, потім просто декілька разів на день провітрювати, або вибрати в саду тінисте місце, посадити свої живці в землю і зверху зробити накриття. Я знаю, в дитинстві моя мама любила вкорінювати троянди, накриваючи їх банкою. В нас укорінення буде проходити в теплиці. Я підготувала субстрат, в якому ми будемо вкорінювати живці. А тут у мене суміш торфу нейтрального з дрібною фракцією, а також перліту в співвідношенні 3 до 1. Це вважається таке стандартне співвідношення торфу до перліту. Також можна мішати торф з кокосом, теж в пропорції 2 до 1 або 3 до 1. Для того, щоб стимулювати утворення коренів, я беру укорінювач на основі індоліл масляної кислоти. Свіжий зріз окунаємо в укорінювач, ніби опудрюємо його так, і після цього саджаємо до касети. Занурюємо десь на глибину близько 2 см, так, щоб лише нижня брунька була покрита субстратом. Не потрібно намагатися заглибити живець повністю якомога глибше в субстрат, адже тоді підвищується ризик загнивання живця. Уже через 2 тижні почне з'являтися калюс, це тканина, яка утворюється на нижній частині зрізу, і з неї потім будуть відростати корені. Десь через місяць рослину можна починати загартовувати, виносити або з теплиці, або відкривати кришку в вашій міні-конструкції.
І уже через десь півтора місяці рослина готова до висаджування у відкритий ґрунт. Побутує думка, що кореневласні троянди гірше ростуть та нарощують зелену масу, і тому їх переважно розмножують щепленням. Сьогодні ми розглянемо ще один спосіб розмноження троянди – це окулірування. Для цього нам потрібно мати підщепу. В якості підщепи для троянди використовують шипшину. Є різні види шипшин, які відрізняються силою росту, морозостійкістю, наявністю колючок. І на шипшину можна щепити практично будь-який сорт троянди. Як це зробити правильно? Для окулірування обираємо однорічні пагони троянди, які вже сформували пазушні бруньки. Видаляємо листки, верхню частину пагона, лишаємо невелику частину черешка для того, щоб зручніше брати щиток і вставляти в зріз на підщепі. Зараз ми ще з вами розглянемо, як же зрізати вічко, яке ми будемо трансплантувати на шипшину. Відступаємо десь близько 1,5 см від бруньки, ніж ставимо вертикально під кутом 90 градусів, прорізаємо кору і потім обережно розвертаємо ніж і ведемо по поверхні живця. Зрізаємо щиток довжиною близько 2,5-3 см. Обов'язково слідкуємо за тим, щоб збереглися судинні пучки. Це такі дві зелені крапочки під брунькою. Пам'ятаємо, що не можна брати пальцями за зріз, обов'язково потрібно брати за частину черешка, яку ми залишили, тому що коли ми беремо пальцями, по суті, за відкриту рану, ми заносимо туди різні патогенні мікроорганізми, а також підсушуємо зріз, і приживання буде відбуватися дуже погано. Не можна заздалегідь нарізати бруньки, це треба робити вже в полі. Зробили зріз на підщепі, зробили зріз на прищепі і сумістили компоненти щеплення. Тож не втрачаємо час, йдемо в поле окулірувати. Отож, ми знаходимося в розсаднику, де росте підщепа, шипшина, на якій ми будемо окулірувати троянду. Щеплення проводимо в кореневу шийку. Тому обов'язково коренева шийка має бути відкрита. Ось тут ми бачимо чиста коренева шийка, вільне місце, де ми можемо зробити окулірування. Після того, як зачистили від зайвих розгалужень, на нижній частині, там де коренева шийка, робимо зріз довжиною близько 2,5-3 см, хоча в шипшини такий зріз зробити досить складно, адже ми проводимо щеплення біля самої землі, іноді навіть трошки нижче рівня землі, тому зріз може бути близько 1,5 см довжиною. Це слід враховувати. Інструмент має бути обов'язково гострим, чистим, треба його частіше протирати чистою вологою тканиною, для того, щоб Зріз був максимально рівний. Після того, як ви зробили зріз на підщепі, робите зріз на прищепі. Треба це робити максимально швидко, щоб зрізи не підсихали. І це вічко вставляємо на зріз на підщепі. Після цього беремо плівку для окулірування довжиною сантиметрів 15-20. Плівка для окулірування дуже добре тянеться. Обв'язуємо обов'язково міцно притискаючи компоненти щеплення один до одного. Чим міцніше ви притиснете, тим краще зростуться брунька та підщепа. І необхідно слідкувати, щоб обв'язка вийшла міцна і сама не розв'язувалася. Окулірування досить таки ювелірна операція, вона потребує вашої уваги, але хоч і вона здається досить складною на перший погляд, насправді все просто. Є два основних способів – це в приклад, а також Т-подібний. Спочатку ми робимо зріз на підщепі, але на відміну від того способу в приклад не зрізаємо кору, а розрізаємо її, роблячи поперечний зріз та повздовжний на довжину близько 2,5-3 см. Після того відгинаємо краї кори так, щоб з обох боків утворилися комірки, куди ми будемо вставляти наш щиток культурної бруньки. Після цього обов'язково необхідно провести обв'язку окулірувальною плівкою. Ось так легко і просто робити окулірування троянди. Єдине, що дошкуляє, це колючки. Але з ними ми боротися можемо лише підготовкою підщепи до самого процесу окулірування. Видаляємо зайві пагони, підчищаємо максимально підщепу, щоб зробити собі доступ до кореневої шийки. Якщо виконати всі операції правильно, то ви отримаєте прекрасний результат. Наступного року навесні проводиться зрізання на культурну бруньку, і вже з однієї бруньки до наступної осені ви отримаєте повноцінний квітучий саджанець троянди. Перші квіти, які будуть з'являтися вже наступного літа, десь на початку або в середині червня, варто видалити, а другу хвилю квітів можна лишити. І ці кущі будуть радувати вас своїм цвітінням аж до самих заморозків. Оскільки ця операція майже хірургічна, ми проводимо трансплантацію з однієї рослини на іншу, то в ній побутує дуже багато різних стереотипів, а також помилок. Про них поговоримо далі.
Перший стереотип, що стосується розмноження троянди, це поширена думка про те, що кореневласні троянди гірші, ніж троянди, які щеплені. Це думка, яка має право на існування. Я би хотіла зазначити, що деякі сорти, які мають від природи велику енергію росту, вони невибагливі до умов вирощування і добре переносять наші погодні умови, особливо в зимовий період, можуть прекрасно рости і розвиватися і на своїй кореневій системі. Тобто такі сорти ми можемо вкорінювати. Якщо ж це сорт вибагливий, вимагає додаткового укриття на зиму, нестійкий до хвороби шкідників, то підщепа дає йому додаткову енергію росту. Тоді вважається краще щепити такий сорт на шипшині. На мою думку, будь-який сорт можна вкорінювати і потім спостерігати за тим, як він буде рости і розвиватися у вашому саду. Так, можливо, він буде вас радувати всього лише декілька років, а можливо, цей досвід стане для вас успішним. Другий стереотип стосується строків окулірування. В садівництві вважається, що кращим часом для проведення окулірування є строки, коли йде сокорух. Він може бути весняним або ж літнім. Весняний сокорух збігається з розпусканням бруньок, і це накладає свої певні обмеження на проведення окулірування. Строки максимально зжаті, потрібно встигнути до того моменту, поки брунька не прокинулася і не почали з'являтися листочки. Літнє ж окулірування відбувається тоді, коли брунька сформувалася, але вона знаходиться в стані спокою. І ми можемо проводити щеплення. І якщо говорити про троянду, то ця брунька швидше за все прокинеться аж наступної весни, хоча іноді буває так, що вона прокидається вже в рік окулірування. Буває іноді так, що при ранніх літніх строках окулірування в південних регіонах брунька через місяць може вже прорости, і при правильному догляді до осені можна мати невеликий кущик. В більш північних умовах цього результату досягти складніше, і заокульована в літні строки брунька прокинеться навесні. Третій стереотип стосується щеплення троянди на шипшині. Я часто чую фразу, що от росла в мене троянда, а потім вона виродилася і стала шипшина. Не виродилася, а сортова частина змерзла або загинула з якихось інших причин, і підщепа почала від коренів випускати нові пагони. При правильному ж садінні та догляді за кущами троянди, яка щеплена на шипшині, кількість порослі буде мінімальною або ж вона взагалі буде відсутня. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів. Любіть свій сад і нехай він радує вас не лише своїми плодами, а й прекрасними запашними квітами.